Привіт, моя люба! Рада вітати тебе на своєму каналі. Я Сімонова Тетяна, практичний психолог, психотерапевт, і зараз для тебе моя медитація для активації тіла і стану успіху, для покращення виконання цілей. Моя дорога, сьогодні ми попрацюємо з твоїм станом. Я хочу, щоб ти відчула всім тілом і душею, ти точно можеш досягти результату. Звільни простір від усього, що може заважати. Створи собі куточок, де ніхто не відволікає. Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих. На видиху заплющ очі. Почни дихати глибше. Повільний вдих через ніс, повільний видих через рот. Повільний вдих через ніс, повільний видих через рот. З кожним новим подихом твоє тіло розслабляється, твої плечі опускаються, щелепа м'яко відпускає напругу, лоб розгладжується, заплющені очі відпочивають. Твоє дихання стає рівним і спокійним. Тепло і енергія заповнюють тебе зсередини. Тіло розслаблюється. І зараз уяви себе через 5 років. Яка ти? Який колір твого волосся? Яка фігура? Стиль одягу? Уяви все до найменших дрібниць. Можливо, змінилися твої форми, можливо, більше груди, інші губи, можливо, менше зморщок, підтягнуті сідниці, тонка талія. А можливо, в тебе животик? Бо ти чекаєш на дитину. Відчуй себе, свій стан.
Подивись навколо, де ти? У квартирі, будинку, можливо, це великий пентхаус або офіс. А можливо, ти відпочиваєш на березі моря, або ти чуєш шум міста, тишу. Зупинись на мить. Вдихни повітря. Яке воно? А хто поруч із тобою? Можливо, це коханий, діти, батьки, тварини, колеги. А може, просто той, хто потрібен? Що ти відчуваєш всередині? Комфорт, гармонію, спокій? Чи вмієш ти насолоджуватися моментом? Уяви, чим ти займаєшся. Це улюблена справа? А може, щось нове? Ти працюєш у компанії? Чи маєш вже власний бізнес? В тебе багато клієнтів? Твій телефон не встигає охолонути від запитів. Ти багата і успішна. І ти вже не звертаєш уваги на осуд інших чи критику, бо точно знаєш, ти на своєму шляху. І далі ще краще.
Тож у тебе є машина? Яка? Якого кольору? Який салон? Уяви, як обираєш, на якій поїдеш сьогодні. Це машина, яка везе тебе до мрій. Скажи собі, це кайф їхати з комфортом у прохолоді свого авто, а не в переповненому транспорті. Відчуй цю свободу, насолоду, рух. Уяви, що ти бачиш все це перед собою. Які емоції в тобі? Ти щаслива, кохана, реалізована, відчуваєш натхнення, живеш із задоволенням. А тепер уяви, що сьогодні дуже важлива твоя зустріч з найважливішою людиною, і ти готуєшся до неї. На тобі найкраще вбрання, можливо, сукня, а може, твій улюблений образ. Ти найкрасивіша. Можливо, ти сьогодні заїхала в салон. Уяви себе неймовірна, впевнена, натхненна. Ти виходиш із салону, сідаєш у своє улюблене авто і прямуєш до найрозкішнішого ресторану в твоєму місті. Тебе зустрічають, проводять до столика, і там чекає тебе вона. Це ти, та, що зараз сидить у медитації. Це ти. Ти обіймаєш себе, цілуєш, бо ти себе любиш.
Ти зробила все, щоб у майбутньому бути щасливою, впевненою, успішною. Подякуй собі за те, що не здалася, за кожен маленький крок, за всі зусилля, які ти вже зробила. Ти це змогла. А тепер зроби глибокий вдих, видих і відкривай очі. І візьми ще кілька хвилин, щоб написати слова подяки собі за все те, що ти вже зробила. Я бажаю тобі успіху. До наступних зустрічей!